Тут Єгор Філоненко, перший на м'ячі, підбирання гравців Штурма, м'яч летить в напрямку воріт, Сорочинський вибиває головою. Ну ось такий сейв головою від Олексія Сорочин. Момент, Римбу можна забивати, рятує голкіпер Штурма. Неймовірний момент. Ще одна подача. Римбу пробиває, пробиває повз ворота. Момент і зараз на центр. На центр показують арбітри. один нуль стає рахунок. Штурм забиває. Удар. Повз ворота. Пролітає м'яч. Зараз атака Штурма правим флангом. Простріл можна забивати. Знову Микол хитає захисника. Підбирання. М'яч влучає в поперечину. Це було небезпечно. Олексій Мунько пробивав. Штурм з м'ячем. Куликівський. Пас центра. Ліков проводить на Микола. Простріл надалі можна замикати. два нуль. два нуль стає рахунок. Штурм подвоює перевагу. Е, класна передача. Штурм з м'ячем. Куликівський. Пас центра.
Подача. Ширков закидає Філоненко на місці. Римбу праворуч. Баніков грає на фланг. Прокидання, атака правим флангом Катрану. Навіс. Не вдалася передача. Від воріт Луківський на лівому фланзі. Сорочинський в захисті. Микол. Його підбирає, грає на Мунько. Подача. Філоненко не забирає такий Єгор. Ну, ось, достатньо небезпечно вийшов цей навіс. Єгор Філоненко. Атака Мунько. Простріл. Відбивається захисник прямо на Ширкова. Ширков пробиває. Добивання. Ще один удар Ширкова. Вище воріт. Ну, небезпечно. Як все завершиться в цій історії, дізнаємось по завершенню цього поєдинку. Зараз фол. Порушення правил. Це жовта. Це жовта для Олексія Римби. Момент! І питання, чи м'яч там не залетів у ворота. Зараз вибиває захисник. Приймає, що далі. Скидка. Перехоплення Рулківський. Це порушення правил. Це порушення правил і це жовта картка за зрив атаки. Богдан Ширков отримує жовту. Пас на Філоненка. Ширков. Передача вперед. Момент Бурковський. три нуль. три нуль. Владислав Бурковський розбирається зараз з захистом Катрану і оформлює дубль в нашому матчі. Пас на Філоненка. Ширков. Передача вперед.
Подача від Ширкова. Момент. Фіоненко переводить таки на кутовий чи від воріт. Передача Вінниченко. Максим ще далі на Рулуківського. Рулуківський ходить карний майданчик. Простріл на місці голкіпер Штурма. Адаменко на перехопленні. Микол віддає Кулаківському, той втрачає. І м'яч зараз в руку влучає. Адаменко пробиває, голкіпер на місці. Відбивається в цьому епізоді. Адаменко невдало помиляється, Курілов перехоплює. Е, є ліворуч Владислав Бурковський, немає положення поза грою. Бурковський пробиває з лівої повз ворота. І зараз Адаменко пробиває. Сейв голкіпера, добивання. Не дається зробити. Чуєнко вибиває в цьому епізоді. Штурма. Микол. Праворуч на Курілова. Микол заходить лівим флангом, входить карний майданчик. Атака Штурма небезпечно. Ху-ху, який момент. Як зараз не забиває Штурм. Буде виконувати цей штрафний. Удар. Фіоненко реагує. Забирає в руки Єгор. Подача. Скидка. І положення поза грою. Положення поза грою гравця біло-зелених. Удар. Ну і тут спокійно Фіоненко реагує. Положення поза грою піднімає Лайцман. Не залітає в ворота. Адаменко викручує м'яч сітці. Ну, неймовірний якраз і гол. Рахунок, друзі, стає у нас один три. Богдан Адаменко під поперечину забиває. І е, цей гол безперечно. Адаменко Е, сигналізує про завершення цього матчу один три. Штурм перемагає в матчі з Катраном, стартує з перемоги. Ну і за п'ятнадцять хвилин не перемикайтесь на каналі Даймонд Ліги. Заключний матч першого туру осіннього кубку Даймонд Ліги. Поєдинок між командами Юзовка та Олдбойс.